Коробочки любові для дітей з деокупованої Балаклії пакують у центрі реабілітації «Гармонія».
Тут є медочок, ось такий є. Ось така лялька. Наповнення коробочок різне, це коробочки любові. Від, від того, що принесли, що хто подумав, про що, чим хто готовий був поділитися, те ми туди і наповнюємо. В основному це солодощі, канцтовари, іграшки. Дитина, яка відкриє цю коробочку, вона бачила, що це подарунок, а не просто як гуманітарна допомога.
Допомогу тут почали збирати кілька тижнів тому. Людей просили принести речі, які могли б уміститися у паперову коробку. Так легше транспортувати подарунки, каже вихователька Тетяна Тетер. Окрім солодощів, сюди приносили міні-шампуні, зубні пасти, а ще свічки.
Відчуваємо себе якимись такими добрими феєчками.
Іграшки такі на ялинку ручної роботи, це наша клієнтка Людмила в'язала.
Шестирічна Софія до центру спершу принесла м'які іграшки. Дівчинку тут називають наймолодшою волонтеркою.
Подарувала бабуся подаруночок з Таїланду. Він такий дуже гарний, новенький, бачите, слоник.
Щойно закінчилися уроки, першокласниця прийшла допомагати пакувати коробки і теж не з порожніми руками. Тепер принесла солодощі, купила їх з власних заощаджень.
Я просто їздила до бабусі на день народження, і мені там бабуся подякувала, і тому вона мені дала гроші.
Допомагає Софія з березня. Першу допомогу, теж м'які іграшки, їй по відеозв'язку допомагав збирати тато, бо дівчинка була у селі.
Ми сортували ті іграшки, якими я буду гратися, а тими, які я віддам. І ми через відео сортували, і мені хресна допомагала.
Вихователька Тетяна Тетер розповідає, їх вразив лист одинадцятирічного Олега з Балаклії. У ньому хлопчик попросив, аби йому подарували прапор України, тому для Олега приготували персональний подарунок.
Наш клієнт, хлопчик, він отакий зробив подарунок, намалював малюнок, потім таку сумочку. Те, що роблять діти від щирого серця, я думаю, воно є найкращий подарунок, ну, взагалі для всіх.
Михайло Бузін з Яришівки привіз солодощі та печиво.
Вони таке перенесли і це бачили війну і все. Треба їм допомогти обов'язково.
Це вже друга поїздка вінницьких волонтерів до Балаклії. Під час першої возили теплий одяг. Допомогу збирають ще три організації. Цього разу коробочки любові отримують майже сотня дітей, каже директорка Центру реабілітації «Гармонія» Олена Чорнобривенко.
Волонтерський центр Шахіни, і організація «Піч», Подільська громада і ми. Це чотири організації, які займаються саме цим напрямком. І ми якось розділили, хто за що буде відповідати, якби хто що буде збирати, в кого які є можливості, тому що, наприклад, в одній організації є можливість більше, більший простір, де можна збирати там більше речей, сортувати їх.
Додає, думали, складно буде зібрати допомогу, та завданням із зірочкою було знайти саме паперові коробочки.
Я говорю, де ж нам їх взяти? Ну, в що пакувати? В пакети транспортувати незручно. Ну, як би, як це, як би це мало бути? Ми про це оголосили, але не думали, що це буде проблема.
А в нас є така компанія Forward Org. Їхні клієнти є наші клієнти. І ми за це заговорили, і вони кажуть, то ми вам понаходимо такі коробочки.
Дату поїздки не розголошують задля безпеки, але подарунки діти отримають до різдвяно-новорічних свят. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.